Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер 11396, який декриміналізує дрібні крадіжки на суму до 3 тисяч гривень і замінює відповідальність за це на штрафи. До підписання закону крадіжка вважалася дрібною, якщо вартість майна на момент злочину не перевищував 0,2 неоподатковуваного мінімуму доходів громадян – 302 гривні 80 копійок станом на 2024 рік. Тепер поріг кримінальної відповідальності за крадіжку підвищили до двох неоподатковуваних мінімумів доходів громадян – 3028 гривень. Також посилюється адміністративна відповідальність за дрібні крадіжки. Штрафи такі. За крадіжку до 757 гривень від 850 до 1700 гривень. За крадіжку від 758 до 3028 гривень від 1700 до 5100 гривень. За повторну крадіжку, дрібну крадіжку від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень. Закон потягне за собою зміни в низці статей Кримінального кодексу щодо дрібних крадіжок. Про те, на що може вплинути така зміна, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку адвокат Олександр Жовтан. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Перше базове питання: чим, на вашу думку, зумовлена ця зміна?
Ну, насправді, це було питання часу, коли будуть ці зміни в законі, тому що загалом дуже нераціонально було перевантажувати суди крадіжками, скажімо, маргінальними крадіжками в Єві, там мила та шампуня, вартість якого перевищувала там 300 гривень, і, відповідно, це вже була кримінальна відповідальність, залучались прокурори, залучались судді, були довгі кримінальні провадження. Ще що додати, що у нас під час дії воєнного стану ще кваліфікація була за частиною 4. Тому, враховуючи такі незначні, скажімо так, правопорушення, які не несуть такої вже аж суспільної небезпеки, ми ж, в свою чергу, як прості громадяни, оплачували свої податків час роботи прокурорів, час роботи суддів. На свою чергу, вони не могли роздати належним чином серйозні кримінальні справи, да, такі резонансні, які, в свою чергу, через такі справи мілкі затягувались. Тому це чудове рішення. Це було питання часу, коли це буде, і це, скажімо так, відповідає європейським стандартам, да, тому що зрозуміло, що це нагадує, крадіжка ось плюс За 300 плюс гривень, да, там палки ковбаси, це порівняно там з часів Радянського Союзу, коли ми також знаємо, що саджали людей там за мілкі крадіжки і так далі. Тому це шаг вперед, крок вперед щодо законодавства, щодо дотримання прав людей, щодо роботи судової системи.
Ну, я так розумію, що крім розвантаження судової системи, йдеться ще і про розвантаження в'язниць.
100%. 100%. Тим паче ми розуміємо те, що санкції збільшились, тобто нас тепер будуть штрафувати за такі правопорушення. Відповідно, навіть особи, які це вчинили, вони рано чи пізно штраф будуть оплачувати, як би там не було, тому що будуть і виконавчі провадження, будуть і арешт їхнього майна, рахунків, і стягнення з їхніх рахунків цих коштів, рахунок погашення цього штрафу. А це додаткові кошти в бюджет, а не перенавантаження, відповідно, і СІЗО, і тому що давали і такі санкції, да, і запобіжні заходи, тримання під вартою навіть за такі правопорушення. Тому це тільки, да, в цьому випадку, так, щодо цього критерію також це також плюс.
Щодо розмірів штрафів, на вашу думку, чи втримають нові штрафи злодіїв від дрібних крадіжок?
Ну, насправді, дрібні крадіжки, вони, ну, будуть завжди, ось, тому що взагалі, якщо ми говоримо в принципі, топ злочинів в Україні, у нас перше місце займають крадіжки, в принципі, це номер один злочин, друге місце – домашнє насильство. Да? Тому, ну, це так, як цікавий факт. Але, ну, тобто крадіжки вони були і будуть завжди, але тепер це буде в вигляді протоколів, тепер це буде роздати, ну, протоколи буде складати поліція, як, наприклад, на водіїв. Ці справи будуть йти до суду, суд буде приймати рішення навіть без участі особи. Потім це рішення, навіть якщо особа не була присутня в суді, піде до виконавчої служби, ось, і буде, ну, особа лежати виконавче провадження, поки вона його не оплатить. А рано чи пізно виконавець чи стягне з неї ці кошти, чи, відповідно, вона сама, чи ці кошти самі будуть зараховані з її рахунків, з заробітної плати і так далі. Тому санкція, відповідальність, вона в будь-якому разі буде, вона, як то кажуть, неізбіжна. Ось, рішення судів будуть виконуватись, тому що так воно, в принципі, і працює. Ось, а суди будуть займатися дійсно тими кримінальними провадженнями, які більш суттєві.
На вашу думку, зараз можна спрогнозувати, чи стане дрібних крадіжок більше, менше або статистика не зміниться?
Ну, можливо, якщо фантазувати, да, і прогнозувати, то можемо сказати, що це, можливо, розв'яже руки, да, щодо дрібних крадіжок. Тому що, ну, одне діло відбути штрафом, інше діло відповідальність, навіть хай то буде зі іспитовим сроком, але це кримінальна відповідальність. Ніхто не хоче мати судимість, навіть умовно. Да, тому, ну, можемо, так скажемо, спрогнозувати, що це може потягти потягти, скажімо так, таку відповідальність, ну, потягти збільшення, да. Але, знову ж таки, з власного досвіду скажу, що особи, які вчиняють дрібні крадіжки, це, знову ж таки, крадіжки там в Сільпо, крадіжки в Єві, це особи маргінальні, це особи, які не розбираються в деталях права та в новелах законодавства. Ось, тому я думаю, що ось навіть як ми бачимо на фотографії, да, тобто який товар також популярний серед ну, крадіжок, да, тому ми розуміємо, що вони фактично будуть на такому ж рівні, я вважаю. Але, ну, так, це і розв'язує трошки руки, якщо ми говоримо про санкції.
Розв'язує руки тим, хто слідкує за змінами в законодавстві, так, і ходить в Єву або інший мас-маркет. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, наразі зрозуміло, що буде з тими справами, які стосуються дрібних крадіжок, кримінальними справами, які зараз перебувають в судах на момент, коли закон вступить в силу?
Ну, закон зворотність дії в часі немає, крім випадків, коли це пом'якшує відповідальність. Відповідно, якщо зараз наявні судові справи, подібні судові справи, буде перекваліфікація в сторону пом'якшення покарання, в сторону перекваліфікації, в сторону адмінки, будуть перекваліфіковувати на справи про адміністративні правопорушення. Відповідно, це саме той випадок, де закон, єдиний випадок, де закон має зворотні дії в часі, це коли він пом'якшує відповідальність. Тому,
Я розумію, що зараз дуже важко говорити про таку статистику, але було б дуже цікаво дізнатися, мінус скільки ось таких справ буде згодом в українських судах.
ну, я знаю статистику з приводу крадіжок, то там, здається, щось близько 100 тисяч. Ось, за рік.
100 тисяч в Україні.
80 тисяч, так.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за діалог, за пояснення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Проваджень.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Жовтан, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.